Всім привіт! Не знаю, чому інші блогери про це не говорять, але одною із найстрашніших проблем соц.мереж є відсутність нормальної, внятної підтримки. Мені часто пишуть люди з такими от проблемами, типу, як розблокувати аккаунт в Фейсбуці, як розблокувати аккаунт в Інстаграмі, як заблокувати взламаний канал в Телеграмі і багато-багато подібного. Я знаю випадок, де в криптоблогерші взламали канал і постили там різний скам. Так от, впродовж двох чи трьох тижнів вона кожен день писала в підтримку, кидала скарги на той канал, всі її підписники кидали скарги. І лише там десь, коли вже пройшов майже місяць, то вони поставили біля каналу помітку «скам». Як на мене, то така робота підтримки – це просто розписка в своїй неефективності. Далі в мене була така ситуація, що одного разу я заходжу на свій старий особистий Facebook аккаунт, а там прилітає якесь попередження і мене просять підтвердити доступ до сторінки. На вибір мені дали можливість відновити сторінку через пошту і через телефон. Я розумію, що доступу до пошти в мене нема, і я її вже ніяк не відновлю, тому беру відновлення через телефон. Але тут новий нюанс, ес ем ес з кодом мені не приходить, і так продовжується декілька днів. Згодом мені прилітає попередження вже нове, що я занадто часто користуюсь відновленням через телефон, і мені таку можливість безстроково блокують. Ну а потім мені почали приходити смски від Фейсбука з кодами, які мали прийти ще декілька днів тому. Коротше, доступ до сторінки закритий зі всіх сторін, підтримка ніяк не реагує, і я просто забиваю на це. Відновлювати через паспорт сторінку, щоб подивитись переписки там п'ятирічної давності, бажання нема. Знаєте, я думаю, що через величезну кількість таких випадків будуть з'являтися нові соцмережі, в яких буде нормальна, адекватна, своєчасна підтримка. І ці соцмережі будуть мати дуже велику прихильність користувачів. Якщо ви хочете популяризувати цю тему, то, будь ласка, лайкніть це відео і розкажіть в коментарях про свої ситуації з підтримкою в соцмережах.